Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні розберемо досить складну, непросту тему, яка стосується конструкції сміхут. Почнемо з меню. תפריט, меню. מה יש בתפריט? Що є у меню? סלט, עוגה, מיץ, גבינה. סלט עם טונה, סלט עם ירקות, סלט עם פירות. עוגה עם גבינה, עוגה עם פירות, עוגה עם שוקולד. מיץ מתפוזים, מיץ מתפוחים, מיץ מעגבניות. גבינה מחלב עזים, גבינה מחלב כבשים, גבינה מחלב סויה. אני רוצה סלט ירקות, עוגת פירות, מיץ תפוזים ועוגת עזים. Що змінилось під час мого заказу, на відміну від того, що я прочитала в меню? סלט עם ירקות, סלט ירקות. עוגה עם פירות, עוגת פירות. מיץ מתפוזים, מיץ תפוזים. גבינה מחלב עזים, גבינת עזים. Подивимося. Отже, сміхут – це два і більше іменники, між якими випадає прийменник. З точки зору перекладу, ми перекладаємо, ніби друге слово – це прикметник. Друге слово описує перше слово. Перше слово у нас основне. בקבוק של מים. בקבוק מים – бутилка води. Про що я говорю? Я говорю про бутилку. Але яка це бутилка? Це бутилка води. Або бутилка з водою. З точки зору івриту це два іменники. Що бутилка, що вода. Але в конструкції сміхут ми перекладаємо це як бутилка води.
שיעור בעברית. Урок з івриту. О שיעור עברית. Урок івриту. Про що я говорю? Про урок. Який це урок? Урок івриту. Друге слово нам описує перше слово. Однак, знову, з точки зору іврита, це два іменники. Що іврит? Що урок? Третій приклад. מיץ מתפוזים. Сік з апельсинів. О מיץ תפוזים. Апельсиновий сік. Про що я говорю? Це про сік. Але який він? З апельсинів. Апельсиновий сік. Жіночий рід. גלידה מלימון. Морозиво з лімону. О גלידת לימון. В сміхуті слова, які закінчуються на гей, змінюються. Замість гей з'являється тав і нікуди ат, גלידת לימון. Отже, що це морозиво? Яке лимонне? גלידת לימון. ארוחה בערב. Трапеза ввечері. Трапеза ввечері. Що це? ארוחת ערב. І тут, наприклад, уже є переклад одним словом. Ми кажемо вечеря. ארוחת ערב – вечеря. Отже, є випадки, коли סמיכות, два слова перекладаються одним на іншу мову. כיתה לעברית. Клас з івриту або для івриту. כיתת עברית. יופי. Отже, будь-які зміни в сміхуті, якщо і відбуваються, то тільки з першим словом. Друге слово незмінне, незалежно від однини чи множини. Отже, наразі ми говорили про слова жіночого роду, які закінчуються на гей. Слова жіночого роду, які закінчуються на тав, наприклад, כמו חנות, מחברת, אשכולית, і так мають тав в кінці і не будуть підлягати будь-яким змінам. אבל, але не забуваємо, що є різниця між сміхутом і парою іменник і прикметник. בקבוק קטן – маленька бутилка. קטן – це прикметник. שיעור מעניין – цікавий урок. מעניין – це прикметник. І так само מיץ קר – холодний сік, גלידה טעימה – смачне морозиво, ארוחה מיוחדת – особлива трапеза, כיתה חדשה – новий клас. חדש, מיוחד, טעים, קר, מעניין – це все прикметники, їх ще багато. Да? І тому ми маємо навчитися відрізняти, де у нас сміхут, а де у нас пара іменник і прикметник. תחנת אוטובוס. סמיכות או לא? Подумайте, чи це сміхут, чи ні.
תחנת אוטובוס סמיכות. תלמידה מצוינת. סמיכות או לא? לא. תלמידה מצוינת, לא סמיכות. פארק נחמד. סמיכות או לא? לא. פארק נחמד, לא סמיכות. עוגת שוקולד. סמיכות או לא? כן, עוגת שוקולד זאת סמיכות. סטודנטית חדשה. סמיכות או לא? לא, סטודנטית חדשה זאת לא סמיכות. Я прочитаю нижче, а ви напишіть в коментарях, чи це סמיכות чи ні. שבוע טוב. ארוחת צהריים. סיפור מעניין. סיפור אהבה. סלט טרי. סלט פירות. Як ми утворюємо множину? Отже, у нас в однині було בקבוק של מים. Бутилка води. Якщо я хочу сказати, що є багато бутилок води, багато бутилок з водою, то я роблю множину. בקבוק стає בקבוקים של מים. І це те, що ви вже знаєте. А як зробити з цього סמיכות? В сміхуті немає прийменника. І закінчення ім змінюється на закінчення ей. בקבוקי מים. Знову зміни будуть відбуватися лише в першому слові. בקבוקי מים. שיעור בעברית. Множина שיעורים בעברית. Ми бачимо, що в множині у нас закінчення ім. Отже, в сміхуті שיעורי עברית. משחק של ילדים. Гра дітей. משחקים של ילדים. Ігри дітей. Да? Ми змінюємо на множину. І я хочу сказати дитячі ігри в сміхуті. Ім стає ей, משחקי ילדים. А що відбувається у нас з закінченнями в жіночому роді? גלידה מלימון, однина, не сміхуче, тому що є прийменник. Множина גלידות מלימון, знов це не сміхут, це морозива з лімону, знов змінюється лише перше слово. Я хочу сказати лимонні морозива. Випадає прийменник і лишаємо те саме закінчення. גלידות לימון в сміхуті.
ארוחה בערב, ארוחות בערב, ארוחות ערב. חבילה של מרגרינה. Пачка маргарину. Багато пачок. חבילות של מרגרינה. О חבילות מרגרינה. Я хочу наголосити, що це стосується закінчень. Нам важливо знати закінчення множини. Да? משחקים, משחקי. Отже, закінчення множини ім, яке характерно здебільшого чоловічому роді, але не тільки, стає ей. Закінчення от лишається от. Невеличкий підсумок всього сказаного до сих пір. Отже, сміхут – це два або більше іменники, між якими випадає прийменник, і вони утворюють одне поняття. מיץ מתפוזים, מיץ תפוזים. Чоловічий рід, ніяких змін, лише випадає прийменник. עוגה עם שוקולד. Закінчення А змінюється на тав, випадає прийменник. עוגת שוקולד. Шоколадний торт. שיעורים לבית. Уроки додому. Множина, закінчення ім стає ей, прийменник випадає. שיעורי בית. ארוחות בערב. Множина, жіночий рід, закінчення от, ארוחות ערב. Отже, зміни в однині закінчення гей і в множині, коли є закінчення ім. Не залежно від роду, а залежно від закінчення. Тому що, нагадаю, що є виключення. Є слова чоловічого роду із закінченням от у множині, і є слова жіночого роду із закінченням ім. Наприклад, בקבוק, בקבוקים, все стандартно. שיעור, שיעורים, стандартно. Але שולחן, שולחנות. Від того, що в множині ми кажемо שולחנות, слово שולחן все одно в чоловічому роді. ארון, ארונות, מקום, מקומות, закінчення от. ארון – це шкаф, מקום – місце якесь. Жіночий рід. По стандарту גלידה, גלידות, כיתה, כיתות, але є також слова з закінченням ім. אישה – жінка, נשים. עיר – місто, ערים. ביצה – яйце, ביצים – множина. Дивимося приклади цих слів у сміхуті. Спочатку просто однина: בקבוק של מים, בקבוקים של מים, בקבוקי מים. Це я нагадую те, що ми вже вчили. Да? Стандарт שיעור בעברית, שיעורים בעברית, שיעורי עברית. Отже, закінчення ім стає закінченням ей.
ארון לבגדים, шафа для одягу. ארונות לבגדים, знову таки ми змінюємо лише перше слово. В сміхуті ארונות בגדים, оскільки закінчення от не має ніяких змін, залишається. מקום, מקום לעבודה, місце для роботи. מקומות לעבודה, місця для роботи. מקומות עבודה, робочі місця. І жіночий рід. גלידה מלימון, גלידות מלימון, סמיכות, גלידות לימון. ארוחה בערב, ארוחות בערב, או ארוחות ערב. І слово жіночого роду ביצה של תרנגולת. ביצה של תרנגולת. Яйце курки. ביצים של תרנגולת. Яйця курки. ביצי תרנגולת. Курячі яйця. Закінчення ім змінюється на ей. Тобто ми дивимося не на рід, а на закінчення. Подивимося на однину і множину сміхут паралельно. בקבוק מים, בקבוקי מים. שיעור עברית, שיעורי עברית. ארון בגדים, ארונות בגדים. מקום עבודה, מקומות עבודה. גלידת לימון, גלידות לימון. ארוחת ערב, ארוחות ערב. ביצת תרנגולת, ביצי תרנגולת. Ваше завдання – зробити паузу і написати ці сполучення в сміхуті. סלט עם טונה, салат з тунцем, салат туна, тунцевий салат. Я читаю, а ви записуйте сміхут. כרטיס לטיסה, שולחן לעבודה, מקום לעבודה, חדר לאורחים, תחנה של רכבת, מכונה לקפה, עוגה עם שוקולד, שמלה של ערב, פגישה של חברים. Поставте на паузу, запишіть.
І можете себе перевірити, чи правильно ви записали. Перша половина списку – це слова в чоловічому роді, лише випадає прийменник, слова, які закінчуються на гей, змінюють гей на тав. Прочитаю по парам. סלט עם טונה, סלט טונה. כרטיס לטיסה, כרטיס טיסה. שולחן לעבודה, שולחן עבודה. מקום לעבודה, מקום עבודה. חדר לאורחים, חדר אורחים. זמінюється нікуд. תחנה של רכבת, תחנת רכבת. מכונה לקפה, מכונת קפה. עוגה עם שוקולד, עוגת שוקולד. שמלה של ערב, שמלת ערב. פגישה של חברים, פגישת חברים. А зараз з сміхута в однині зробіть сміхут в множині. סלט טונה, סלטי טונה. Да? Салат туна – це один тунцевий салат. סלטי טונה – це багато салатів з тунцем. Поставте на паузу, запишіть. Можете себе перевірити, на що треба звернути увагу. Слово салат, наприклад, у множині סלטים. Отже, закінчення ім стає ей. כרטיס כרטיסים. Але שולחן שולחנות. Закінчення от незмінне. В сміхуті מקום מקומות. חדר אורחים, חדרי אורחים. אבל תחנת רכבת, תחנות רכבת. Перевірте себе. Можете так само закрити те, що ви написали, і зробити зворотню вправу. Да? З множини знов написати однину. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Якщо ні, пишіть це також у коментарях. Дуже сподіваюся, що ви зробили завдання, які я пропонувала. Дякую за перегляд, успіхів у навчанні!
Твоя вчителька івриту. Підпишись!